У вас теж є таке відчуття, що ви нічого не встигаєте, час тікає крізь пальці і взагалі він прискорився. Якщо це так, то додивіться це відео до кінця, тому що в ньому я розкажу, що можна зробити з кармічної точки зору, щоб це змінити, да, щоб у вас було завжди достатньо часу на все, що вам потрібно, і щоб ви все встигали. Отже, що це таке за карма? Які причини того, що у нас є таке відчуття, що бракує часу? Це означає, що ми створювали подібне відчуття для інших людей. Тобто це значить, що ми в минулому, можливо, підганяли когось, там дітей в школу, давай швидше збирайся, ми запізнимось. Можливо, по роботі у вас така робота, що ви маєте там дедлайни слідкувати, да, і ви всіх весь час підганяєте, давай швидше, ми не встигаємо, у нас там дедлайни горять. Можливо, десь в житті ви когось теж, ну, інших людей викликали у них своїми діями або словами отаке відчуття, що в них не вистачає часу, що вони не встигають і все, огонь горім. От. І ці зерна створюють у вас тепер таку ситуацію в житті, що ви самі маєте це відчуття, що я не встигаю. І що треба робити? Ну, по-перше, звісно, намагатися перестати так робити. Мені особливо важко <laughs> з дітьми це робити, але все ж, тобто перестати сіяти такі зерна. І друге, що робити, це навпаки створювати у інших людей відчуття, що в них достатньо часу. Тобто от ваша дитина там вдягає чобітки <laughs> півгодини, а ви такі їй спокійно кажете, все добре, ти встигаєш. Та, кажете іншим, ти встигаєш, у тебе все вийде, ти все встигнеш, в нас достатньо часу. І так далі. Це одне. А друге, ви можете присвячувати, це дуже потужний інструмент присвята, присвячувати час, який ви витратили на щось, тому, щоб у вас вистачало часу на те, що вам потрібно, а зараз не вистачає. Да? Наприклад, вам там хочеться провести час для себе, там, да, кудись сходити, там, або кіно подивитися, або там, не знаю, ще щось відпочити, а у вас немає цього часу зараз. Але ви зараз теж кудись же ж витрачаєте свій час. Наприклад, там, не знаю, готуєте їсти, прибираєте в домі, працюєте, доглядаєте за дітьми і так далі. Тобто, куди ж ви витрачаєте цей час, на щось він знаходиться. І от ви можете, коли ви там, не знаю, приготували їсти, і ви можете присвятити цей час, який ви витратили на це, на те, щоб у вас завжди вистачало часу на те, що вам хочеться, на те, що вам потрібно, на те, що вам важливо. Можна прям конкретно на те, що ви хочете, або просто так загальному, що присвячую, щоб цей час, який я зараз витратила, він повернувся сторицею, і в мене завжди вистачило часу на все, що для мене важливо, все, що мені потрібно. І усіх живих істот також на все вистачало часу. Це дуже важливо, коли ви бажаєте великій кількості живих істот того, чого самі хочете.